Вітаю! Сьогоднішнє відео буде для вас корисним, якщо ви бажаєте одужати і повернути себе до життя. І це не тому, що я є психологом або ж автором двох книг, а тому, що я в своєму житті сам неодноразово потрапляв в таку ситуацію, коли після свого лікування і операції мені доводилось відновлюватись і повертати себе до життя. В результаті такої реабілітації я кілька разів в житті навчився ходити і говорити, здобув дві вищі освіти, одна із яких є психологічною, навчився танцювати, створив родину і продовжую працювати. Саме тому я і пропоную вам свої консультації. І як показав мій досвід, а також досвід клієнтів, то вони не тільки мобілізують сили, але й сприяють вашому лікуванню і вашому одужанню. Також вони вам допоможуть позбутися страхів, різноманітних неврозів, стресів, панічних атак, комплексів, да й взагалі вони зроблять вас життєстійкими і життєрадісними. А перейшовши на мій сайт, ви можете ознайомитись з медіа про мене, моїми дипломами, сертифікатами і книгами. Також ви можете там зареєструватись на нашу ознайомчу консультацію, де ми зможемо сформулювати ваш запит. А поки, друзі, бережіть себе і до зустрічі!